Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сто дев'ять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. Наше завдання – знайти корінь рівняння, тобто його розв'язати. Так? Почнемо з першого. У нас два ікс дорівнює мінус вісім. Отже, у нас х як невідомий множник, нам треба мінус вісім поділити на два. Давайте так рядочком запишу. Отже, х буде дорівнювати мінус чотири. Мінус на плюс дає мінус, вісім на два – чотири. Все, є. Давайте друге. одна п'ята х дорівнює дев'ять. Отже, х у нас буде дорівнювати дев'ять поділити на одну п'яту. Х дорівнює, ділення перетворюємо на множення, тобто дев'ять помножити, перевертаємо, у нас буде п'ять перших, тобто просто на п'ять. Х дорівнює сорок п'ять. Є третє. Давайте ось тут мінус три ікс дорівнює одна четверта. Х дорівнює добуток поділити на відомий множник. Саме головне не путати. Так, х дорівнює одна четверта помножити одна третя – це три перших. Перевертаємо, це буде одна третя. Мінус одна третя. Х дорівнює плюс на мінус дає мінус, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. один на один це буде один, чотири на три це буде дванадцять. Є. Четверте. Мінус десять ікс дорівнює мінус п'ять. Отже, х буде дорівнювати мінус п'ять поділити на мінус десять. Можна так записати. Так? Отже, мінус на мінус дає плюс, х дорівнює, значить це буде нуль цілих п'ять десятих або одна друга. Поясню чому, давайте внизу. Це п'ять десятих, так, скорочуємо. Це буде один, два, одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Це не проблема. Так, п'яте. Тут легеньке, люблю з нулями. дві п'ятнадцятих х дорівнює нуль. Чому? Коли добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Так як дві п'ятнадцятих не дорівнює нулю, тому залишається тільки х. Одна жертва. І шосте.
нуль цілих одна десята х дорівнює мінус нуль цілих вісімнадцять сотих. Так, найскладніше. Х дорівнює мінус нуль цілих вісімнадцять сотих, тобто добуток поділити на відомий множник. Почнемо з того, що у нас буде від'ємне число, тому що мінус на плюс дає мінус. А тепер десь ось тут поділимо нуль цілих вісімнадцять сотих на нуль цілих одну десяту. Що це означає? По-перше, переносимо так, на один знак. Тобто одна ціла вісім десятих поділити на один. Це буде одна ціла вісім десятих. Або є правило. Якщо ми ділимо на нуль цілих одну десяту, переносимо кому вправо на один знак. Все. Все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!